Ось це вже другий крилятник. Ви бачите, зверху є бочечка з водою. Вона місткістю сім літрів. Вони її випивають за півтора сутки. Якщо жара, то довше, якщо прохладно, то швидше, особливо п'ють ночі. Бачите, тут немає ще бункерної кормушки, крилиця розсипає. Привела дев'ять криленят, з яких четверо, на жаль, померли. Ось ви бачите, яка вона вреднічає. Так. Сенник посередині, V-образний, дуже зручно. Раз на сутку або на дві забивається і достатньо. Тому що тут маленькі сидять, тому вони багато їдять. Так, ви бачите, не всюди є бункерні кормушки, це з плотнішого металу, це з тоншого, її треба замінити, там зараз нікого немає. Клеточка пуста. Ось реєчна підлога. Да, бачите. От на кришу все падає, ось тут краще видно. І потім приходиться з віничком скидати, бо малий наклон. Поїлки ось стоять. Такі. Як би краще показати, з цієї сторони йде трубочка. Ось. Ось. І криленята собі п'ють ось таким чином. Тут вміщається спокійно чотири крили, кроля. І їм достатньо місця, в принципі. Да. Так. Тут у нас є, є різні закривачки, бачите, така. І просто з проволочки. Ось. Ця вредина. Беремо. п'ять штук в неї зараз гарних. Місяць і один тиждень. Такі величенькі. Їдять вони. Через тиждень буду відсаджувати. Так, ось тут у нас це просяки, а це вже породіста крилиця. Панонша, злучена з паноном. В неї сім штук, привела. І сім штук, слава Богу, поки жодного не вмерло. Ось ви бачите, вони там їдять кормушечку, оце мамочка, вон дітки лазять. Теж така сама поїлка всіх стоїть ніпельна. Всі п'ють. Спокійно, ці малі теж вже п'ють. Зараз не видно, але я бачу, як вони пили. Да. Три, трьохярусна, як ви бачите. Ось три яруса у мене. Це вже якби другий крилятник. По нумерації де перший. Тут сидить крилиця теж. Через тиждень має родити. Бачите, шумить трохи, вреднічає. В неї все то саме. Сіточка. двадцять п'ять на п'ятдесят. Бункерна